Причіп один П Т С два В. Самоскид з гальмівною системою. З наставними бортами січастими або суцільними. Довжина два вісімдесят, довжина два вісімдесят кузова, ширина метр вісімдесят, висота борту п'ятдесят сантиметрів, висота наставних бортів теж п'ятдесят сантиметрів. Колеса десять і нуль, сімдесят п'ять, п'ятнадцять і три. Ступиця А Д Р. Виробництва Італії. Вантажопідйомність цього причепа складає три тисячі кілограмів. Тритонник. Один. Це другий. Теж в нього циліндр, тормоза в нього. Два однакових причепа. Так, це є. Далі переходимо. Далі у нас та ж сама, той самий причеп з модифікацією без гальм. Так, основний причеп наш, який називається один П Т С два. У нього ширина метр п'ятдесят, довжина кузова два п'ятдесят. Вантажопідйомністю дві тонни. Також у нього стоїть гідравліка, перевертає він назад. Колеса стоять п'ятнадцять С від спринтера, навантаження на одне колесо тисяча сто кілограмів. Ступиці стоять німецькі, навантаженням тисячу кілограмів. Ну, це чистий двохтонник. Це робили причеп на замовлення. Трошки він укорочений. Тобто довжина два п'ятдесят, два п'ятдесят ширина та сама, але, але шини у нього на чотирнадцять, ні, на п'ятнадцять цешка, те саме все. Те саме все. Там ще укорочений робиться. Це два причепа, один П Т С два.